Невідкладне виконання перикардіоцентезу показане в пацієнтів із тампонадою серця. Накопичення рідини в межах непіддатливого перикардіального мішка може збільшувати тиск на серце і призводити до порушення наповнення серця і зниження серцевого викиду. Якщо виконати невідкладний перикардіоцентез з метою аспірації рідини, то можна врятувати життя хворому, оскільки при цьому відновлюється нормальна функція серця і периферична перфузія. Класичні клінічні прояви в пацієнтів з тампонадою серця включають таку тріаду: розширення яремних вен, віддалені тони серця і гіпотензію. У більшості пацієнтів виявляється принаймні одна з цих ознак. Всі три ознаки рідко з'являються одночасно, і то лише на короткий проміжок часу перед зупинкою серця. Інші ознаки тампонади серця можуть включати парадоксальний пульс, що перевищує десять міліметрів ртутного стовпчика, електрокардіограму з низьким вольтажем комплексів кю ар ес чи електричною альтернацією, або збільшення силуету серця на рентгенограмі органів грудної клітки. У недавніх клінічних дослідженнях було повідомлено про те, що дихальний дискомфорт і тахіпное є двома найпоширенішими ознаками в пацієнтів з тампонадою серця. Швидкість накопичення рідини в порожнині перикарда чинить суттєвий ефект на швидкість клінічної декомпенсації. Пацієнта, в якого швидко накопичується перикардіальний випіт, можна виявити виражений респіраторний дистрес, збудження, тахікардію і гіпотензію, і його стан швидко прогресує до оглушення, брадикардії і безпульсової електричної активності серця. У групі ризику виникнення перикардіальної тампонади знаходяться пацієнти з метастатичним раком, анамнезом опромінення середостіння, кінцевою стадією захворювання нирок, туберкульозом, травматичним пошкодженням, а також ті, яким недавно виконали операцію на серці. Перикардіальну тампонаду також треба розглядати як імовірну причину зупинки серця з безпульсовою електричною активністю. Приліжкову ультрасонографію можна використовувати для ідентифікації рідини в порожнині перикарда, а також ознак перикардіальної тампонади. У З Д-дослідження таким пацієнтам повинен виконувати досвідчений спеціаліст. Діагностичними ознаками перикардіальної тампонади є наявність рідини в порожнині перикарда і діастолічний колапс правого передсердя і правого шлуночка. Додатково на користь цього діагнозу свідчить дилатована нижня порожниста вена, розмір якої при диханні не змінюється. У таких випадках показане невідкладне втручання.
Невідкладний перикардіоцентез не показаний у пацієнта, в якого в наявності перикардіальний випіт і стабільні вітальні ознаки. Це демонструє тут той сам актор. Такий стан потребує моніторингу й ініціації відповідного лікування, яке може включати планову процедуру дренування порожнини перикарда. Комбінація травматичного перикардіального випоту і нестабільних вітальних ознак є відносним протипоказанням для невідкладного перикардіоцентезу, оскільки такі обставини є показом для невідкладної торакотомії. Хоча перикардіоцентез може використовуватися як тимчасовий захід, пацієнт все одно потребує торакотомії, оскільки триваюча кровотеча може викликати швидке повторне накопичення крові в межах порожнини перикарда. Інші відносні протипоказання для невідкладного перикардіоцентезу включають розрив міокарда, розшарування аорти і підвищену кровоточивість вираженого ступеня. Однак немає абсолютних протипоказань у пацієнта, стан якого нестабільний і в якого невідкладний перикардіоцентез може облегшити загрозливу для життя перикардіальну тампонаду. При виконанні цієї інвазивної процедури необхідно використовувати відповідні універсальні застережні заходи для захисту від потенційної експозиції до рідин організму. Матеріали, які необхідні для виконання невідкладного перикардіоцентезу, включають медикаменти і обладнання для реанімації, пристрої для гемодинамічного моніторингу, портативний У З Д-апарат, електрокардіограф, голку для спинномозкової пункції, триходовий краник, двадцятимілілітровий шприц, салфетки з антисептиком, провід із зажимами типу алігатор і стерильні рукавички. Перед початком процедури виконайте пальпацію та ідентифікуйте відповідний поверхневий орієнтир для безпосереднього підгрудинного підходу при перикардіоцентезі – мечовидний відросток. Вдягнувши стерильні рукавички, швидко обробіть антисептиком широку ділянку передньої грудної стінки і верхнього відділу живота. Обкладіть ділянку стерильним матеріалом. У невідкладній ситуації місцевий анестетик, як правило, не застосовують, щоб не втрачати критично важливий час. Однак, якщо клінічні обставини більш сприятливі, введіть місцевий анестетик, щоб зменшити дискомфорт пацієнта.